Непристойний анекдот. Я попередила, хто не заховався, я не винна. На березі ріки в пабі сидить сумний чоловік і п'є пиво. І от коли офіціант до нього вчергове приносив кухоль пива, він спитався: "А чого ти такий завжди сидиш смурний?" От чоловік і каже: "Он ти бачиш через ріку той міст великий?" Він каже: "Так, бачу, великий, красивий". Він каже: "Так оце ж я його спроєктував. А пам'ятаєш нашу міську ратушу?" "Так, звісно, пам'ятаю". "Так оце ж я її спроєктував. А оту базиліку на розі пам'ятаєш? Так оце ж я її спроєктував. Але варто було один раз трахнути козу". Чого я згадала про цей анекдот? Варто було мені записати одне відео, що я не засуджую людей, які святкують Хеллоуін, чи що я засуджую президента і його владу, як з'явились коментарі. "Розчарувалась, відписалась". Почекайте, хто це вам дозволяв відписуватись без моєї згоди? Що за самодіяльність на моїй сторінці? Ну, а якщо серйозно, то я вже 40 разів казала, що ми всі різні. І на всі питання в житті ми не можемо мати однакову точку зору. З одного питання ми можемо бути однодумцями, з іншого опонентами. Хтось віруючий, хтось невіруючий, хтось святкує Хеллоуін, хтось Велесову ніч, хтось толерує ЛГБТ-спільноту, хтось засуджує. І так з будь-якого питання, їх безліч. І ми маємо різний досвід, різні події формували наш світогляд, тому ми по-різному до цього ставимось. Але були коментарі на кшталт "я не згоден з вами з цього питання". І це правильно, це нормально. Ми з вами маємо бути єдними в одному найважливішому питанню – це майбутнє нашої країни. Бо зараз іде екзистенційна війна, вирішується питання, чи бути Україні. І якщо ворог знаходиться всередині, на це не можна закривати очі. Цього не можна ігнорувати. Прикриваючись війною, в нас забирають всі права, всі свободи. Наша конституція на паузі, так само, як це колись робили в Росії. Ми вже маємо всередині країни маленького Путіна. І якщо будемо закривати очі на це, за деякий час ми опинимось в маленькій Росії. Я проти.